ДБР взялось розслідувати побиття строковика, яке сталося днями у військовій частині і завірусилось у мережі та викликало хвилю обурень. Нагадаємо, неприємний інцидент стався на Житомирщині. На кадрах, які поширюють у соцмережі, помітно, як офіцер ногами жорстоко б'є строковика. З'ясувалося, що побив молодого солдата командир другого взводу роти охорони лейтенант Віктор Вітусевич. До слова, він згодом записав з цього приводу навіть відеозвернення, де заявив, що готовий понести покарання, та пояснив, чому побив хлопця.
Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії.
Відтак справу вже розслідує ДБР. Як інформує відомство, офіцеру загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Його дії попередньо кваліфікували як перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. Слідчі вже допитали підозрюваного молодшого лейтенанта. Він наполягає на тому, що солдат нібито був у стані алкогольного сп'яніння. Наразі життю та здоров'ю солдата нічого не загрожує. Тяжкість отриманих тілесних ушкоджень встановлюють.